Фантастична четвірка вийшла на великий екран, і це найкращий фільм від Marvel за ці 5 років. Що ви розуміли, найкращий за 5 років після завершення Месників. І зараз ми з вами обсудимо сцену після титрів, у якій з'явився Доктор Дум. Обсудимо сам фільм, щоб ви розуміли, я навіть сльозу проронив на цьому фільмі. Сльозу! Це ж наскільки він крутезний. Ну і давайте не буду довго затримувати, з вас підписка та лайк, підписка на мій телеграм-канал, ссылка буде у коментарях. Ну а ми будемо починати! Ну і перше, про що ми з вами поговоримо, так це про Галактуса, про найочікуванішого антагоніста у фантастичній четвірці. Він тут зроблений просто шикарно, але є але. Це не просто Галактус, до якого ми звикли з коміксів, що це величезна така статура, персонаж Марвел, який просто прилітає з космосу ні звідки і просто з'їдає планету там своїм ртом. Але тут все не так однозначно. Він тут на своєму звіздольоті. Він тут його має, так, і він не такий великий. Він поміщається на Нью-Йорк. Ну, или там я не пам'ятаю, де знаходиться зараз фантастична четвірка. Нью-Йорк, якщо я не помиляюсь. І він просто може по вулицям ходити, його нога там по ширині як вулиця. Та це було видно у трейлері. І за цього не такі круті відчуття, якби він прилетів з планети, і там фантастична четвірка вела бій у космосі. Але все одно дуже вийшло, так сказати, може, епічно, епічно, навіть вважаючи те, що він розміром з вулицю, як ви можете бачити зараз на екрані з трейлеру. І за цього головний антагоніст, як ви зрозуміли, фантастичні четвірки, був зроблений на вищому рівні, навіть з кораблем, цим він виглядає дуже круто. І давайте перейдемо до емоційної частини фантастичної четвірки, а саме до того, що дуже круто та класно показали стосунки між Сью Шторм та Рідом Річардсом. Є така напряжність в деяких моментах, коли в них сварки або ще щось, або якісь спори, так? То є така напряжність, що ти, можна сказати, переживаєш цей момент, можна сказати, з ними. Так, і за цим дуже круто дивитися. Постаралися Марвел над цим. Дуже добре показали драматичну частину, дуже багато драми, там сімейної штуки, це теж і плюс, це ж фантастична четвірка як перша сім'я в Марвел. Ну і тут багато там розказують за цінності сім'ї. Це теж дуже круто. І за цього драматичні частини, там емоції, переживання, все дуже круто показали. Мені це сподобалось. Цей фільм я оцінюю, ну реально на 10 з 10. Він мені настільки сподобався, що я готовий його ще 2 рази передивлятися. І так, ще може, давайте розповім вам про те, що дуже багато відсилок. Так, дуже багато відсилок на комікси і не тільки. Мені це сподобалось в перші же 5 хвилин, було дуже багато відсилок на комікси особливо.
Далі за серебряного серфера, навіть серфершу, тому що тут вона жінка. І, до речі, предісторія Серебряного серфера в коміксах полягає в тому, що він віддався Галактусам, щоб бути його, ну, поспішником, правою рукою, за те, щоб Галактус не знищив його планету. Тут це показали, нарешті показали предісторію Серебряного серфера. Але тут показали з виду, що не Серебряний серфер, а серферша, але все одно концепцію не міняє, предісторія та ж, як і в коміксах. Це теж дуже круто, що не придумали велосипед, а зробили просто з коміксів ось так. Кожен, до речі, персонаж у фантастичній четвірці, як я дивився, був зроблений і проработаний за своїм характерами та поводками дуже круто. Джонні Шторма особливо хочу виділити, тому що його тут показали як великого генія та співчутливого мужчину, тому що особливо його показують в коміксах зачастую як смішного, позитивного і людину, яка підколює всіх, особливо Бена Гріма. А тут він, ну, такий милосердний, співдушний і нарешті дуже розумний. Він може тягатися навіть з Рідом Річардсом у цьому фільмі. Він там свої головоломки вирішав, і він вирішив, він перевів мову серебряної серферші з іншої планети сам, без Ріда Річардса. Ви уявіть це, наскільки він розумний тут. І мені це сподобалося. І не тільки, до речі, драма, ну, і співчутливість є там у Джонні Шторма. Я просто його виділив, тому що він тут, ну, не такий, як у коміксах, так? Всі інші, ну, як у коміксах, а він дуже сильно виділявся з-понад всіх. До речі, ще можу виділити те, що дуже круто показали їхній fight з серебряною серфершею у космосі після Галактусу. Ви як коли побачите, і якщо побачите, ви просто ошаленієте. Це було так красиво. І ще, обережно спойлери, якщо не хочете спойлерів, то там перемотати на 10-20 секунд. Дуже, не знаю, неправильно показали народження Франкліна, ну, дитини Ріда Річардса та Сью Шторм. Тому що Сью Шторм, як ви могли зрозуміти, трималася неділю або, ну, день там, не, стоп, зараз, десь годину або дві вона трималася у пологах, тому що вона стояла перед Галактусом, Галактус там подивився на неї своїм якимось оком Агамота, і вона почала народжувати. І вона протрималася 2 години, плюсом вона витримала чорну диру з дитиною, і плюсом вона ще, коли народжувала, вона літак тримала у невидимості. Це як взагалі? Там кожна жінка вже померла. Я розумію, там суперсила, але не переборщувати, не настільки ж.
І, до речі, в фантастичній четвірці дуже круто показали, як герої переживали той момент, коли від благословіння людей їх так вознесіння там у богах, і казали, що фантастична четвірка там найкраща, до того, як вони почали ненавидіти фантастичну четвірку, обережно спойлер же, за те, що вони не віддали Франкліна Галактусу, тому що Галактус сказав, що або ви віддаєте Франкліна, і він з'їдає, тому що там у Франкліна космічні здібності, як у коміксах, і він може втолити жажду до голоду у Галактуса. І за цього вони відказалися, і весь світ почав ненавидіти фантастичну четвірку за це, тому що їм було типу начхати на людей. Так, і це дуже круто теж показали. Ну і давайте тепер до сцени після титрів, у якої нам показали, як Сью Шторм сидить з Франкліном та читає книжку. Після 4 років після оцієї битви з Галактусом. І показують це, вона читає з ним книжку, йде за іншою, там Кірбі їй підказує, яку може вибрати Франклін, але вона вибирає іншу, щоб там відволіктися на більш позитивне. І в той момент вона чує, як доктор Дум вламується до їхнього помістя. Вона чує звук того, що вламується, і вона вже готує свої суперздібності і бачить, як доктор Дум сидить і розмовляє з Франкліном. Франклін тримає маску доктора Дума, а доктор Дум з ним розмовляє. І ця сцена дуже прикольна, я на весь кінотеатр кричав, тому що це гігантська відсилка на секретні війни, що є гігантський такий шанс на те, що Франклін перейде на сторону Віктора фон Дума, або просто буде його пішкою, або доктор Дум його забере якось на свою сторону. І це дуже круто. Ну а на цьому, мої любі глядачі, все. З вами був я, AmotiUa. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, у якому будуть новини і нові ролики.